9 березня 2014 року виповнюється 200 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
В хатині бідній він родився, серед неволі, тьми і праці.
В похилій хаті, край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко, та соловейко не
Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було?
Потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода,
Проста мова, добра, розумна посмішка все якось притягувало до його і давало відчуття старої приязні, старого знайомства.
Одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я.
Наче жартома. Міг не тільки слухати при цьому розмови інших, а й сам брати у них участь.
До того ж, був талановитим оповідачем і прекрасним декламатором.
А на віта гойдаються нехрещені діти.
Ну то кажи вже, чого ти мене сюди привів?
Щоб побалакать з тобою як з козаком, а не як з бабою, про козацьку волю і розум.
Ех, щасливий ти чоловік.
Ти щасливіший од мене.
Що? Та якби ти посидів в моїй шкурі.
Матері в хаті старітися, а своєї вже хати не мати. А ще й досі, чи роблю що, чи то так гуляю, усе думаю про його і сама не знаю, чого думаю, чого я у той гай ходила.
А музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленьку
Моя, доленько моя.
Відспівав про щастя, про добро, про волю, будив зі сну, пророкував їм вищу і найкращу долю.
Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала.
Якось, не замислюючись, сунув у руку старцеві золоту імперіалу. Переляканий небувалою щедрістю, той відмовився від такої суми. Та одутий аж посинів. Похмілля прокляте його мучило. Він до пузатих гукає, в землю провалились, він до менших, і ті пропадають.
Співець самотній, мовчазний, своїми думами, піснями. Він рвався серцем із тюрми на волю, до ланів широких.
Щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого.
З нас будуть люди, ти казала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди? Та дарма.
В небо тихо піднялась душа поета на
Умер співець, і привезли його на рідну Україну, і біля синього Дніпра йому насипали могилу.
Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі.